Набір з 7 штук трусиків-сліпів з полуничками. Цей набір в нашій наявності, ну, дуже давно. Скільки вже десь?
Ну, приблизно 5 років точно.
Ну, це нормально. Але, якщо чесно, <laughs> я не розуміла, чого.
Спочатку теж здається, от чому на нього такий попит, да?
Угу.
Але потім дивишся на нього, та блін, а чому б його не купити? Яскраві кольори, асоціація з літом.
Угу.
Взимку можна взяти, щоб тобі нагадувало про літо взимку. І класна розмірна сітка від S до 2XL.
Ну, прикольна думка, насправді логічна.
Ну, логічно.
Ну, да, тому що я не могла поняти, що от він так давно в нашому асортименті і до сих пір він користується великим попитом. І от мені здалося, що трусики самі по собі, от вони йдуть дійсно з, ну, такими веселими принтами. Тобто, якщо дивитися про те, які емоції в тебе викликає даний набір, ну, 99% що позитивні емоції. І коли ти на нього дивишся, тобі прям реально так от, ну, весело.
Але я зауважу, що кольори не такі, знаєш, яскраві, які, ну, прям дуже кидаються в очі. Вони ніби яскраві, але одночасно приглушені.
Ну, да, класно те, що, наприклад, в наборі тут 3 там штучки трусиків, 4, тому що це ж теж йде в нас в набір. 4 штуки йдуть таких от темно-темно-синього кольору, але з акцентним яскравим принтом. І от 3 штучки трусиків йдуть взагалі такого яскравого літнього відтінку. Тут червоний, бірюзовий це, а не зелений. Ми просто тільки що спорили з дівчатами, який ж це колір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який колір ви бачите на цих трусиках. Але ви казали зелений.
Бірюзовий.
<laughs> От, тому це такий бірюзовий колір. І, знаєш, є такий момент, я думаю, 100% це у всіх жінок і всі це роблять. Що саме? Коли нікого вдома нема, танцювати або повністю оголеною, або просто в білизні, коли ти кудись збираєшся.
Ну, можливо, у наших клієнтів є такі випадки.
Ти просто, ти що, серйозно?
Я ні. Я максимально скучна, да?
Ну, я даже в чата GPT питала, що 92, по-моєму.
Він тобі збрехав.
Ні, ти просто входиш в ті 8%, 92% жінок все одно, коли самі вдома, вони собі просто так настрій створюють, ну, коли нічого нікого нема, знаєш, музику включаєш і просто ходиш, там тобі збираєшся і танцюєш. І якраз таки в цих трусиках це робити максимально вайбово, тому що вони гарні, вони прикольні і вони дійсно з такими веселими принтами, відтінками, які дійсно будуть створювати такий класний настрій. Мені подобається, що саме на оцих трусиках тут ось ця полуничка, ой, вона така м'ягенька.
Вона м'ягенька, до речі.
І вона об'ємна, вона, типу, знаєте, замість бантика. Часто бувають тут бантики банальні, а тут полуничка.
Да.
Розміри які в нас?
Від S до 2XL.
Угу. Розмірна сітка, посадка тут іде середня, тому, що? Тому просто купуйте їх для створення свого щоденного настрою.